Battletoads and Double Dragon – це унікальний кросовер двох культових серій відеоігр. Battletoads від Rare та Double Dragon від Technos Japan. Випущена у дев'яносто третьому році для Nintendo, гра стала справжнім хітом серед фанатів бойових ігор. З вами Серж, і це невеличкий огляд і порівняння версій B T T D. У дитинстві ми дуже багато грали у цю гру, що картриджі не витримували і старіли на очах. Події гри розгортаються після пригод Battletoads у їхній власній серії. Темна королева, яка хоче помститися за свої попередні поразки, об'єднує сили з бандою Shadow Warriors з Double Dragon. Вони планують завоювати галактику, і лише команда Battletoads та брати Лі можуть їх зупинити. Гравці можуть обрати одного з п'яти персонажів Раша, Зіца або Пімпла, а також братов Лі, Біллі та Джиммі. Мета – перемогти Темну королеву та її союзників, пройшовши серію складних рівнів. Гра зберігає основний стиль ігрової механіки Battletoads. Це яскравий екшен з різноманітними рівнями та унікальними прийомами персонажів. Кожен персонаж має свій набор прийомів. Наприклад, жаби можуть виконувати величезні удари ногами або використовувати свою голову як таран, тоді як брати Лі мають більш традиційний стиль боротьби. Гра складається з семи рівнів, кожен з яких пропонує унікальні виклики. Вас висаджують на гвинтокрилі на хвост космічного корабля, де ви мутузите роботів, літаючий гармат та механічні руки. Що, що це таке за гвинтокрил, котрий літає у космосі, мені невідомо. Другий рівень. Ви вже внутрі у тому самому кораблі, де проходив перший level. Перші секції рівня не складні, бійте бандюгадів і ходулі, з котрих можна підібрати палку. Щоб спуститися на рівень нижче, треба брати динаміт і кидати його назад у мужика. Потім ви потрапляєте на мотосекцію. Пам'ятаєте турботунель з перших жаб? Так ось, тут все набагато простіше. Невеличка швидкість та небагато перешкод. Тут, тут даже можна віддубасити пару байкерів. У кінці бос, о котрим ми поговоримо пізніше.
Углубляємося ще ніже по кораблю. Це, напевно, один із найскладніших рівнів гри. Тут і гарні дівчата, котрі лупасять вас хлистом, різні гармати, ворони, електричні піли, та чого тут тільки нема. Нарешті ми, ми покинули корабель королеви на маленькому кораблі, озброєним гарматою. Впродовж рівня королева буде на вас насипати метеорити, бомби і різний мотлох. Потім відправить до вас ен ел о. П'ятий рівень. Після знищення корабля з нього вилітає велика ракета і прямує до планети, щоб знищити Землю. Якщо жаби-мутанти ще можуть дихати у космосі, напевно, то як це роблять Біллі та Джиммі, історії невідомо. Вам треба пройти цю ракету від хвоста до початку. Вороги тут пацюки, каратисти, акробати з зірками та бики-мутанти. Обережно біля двигунів, бо можна підсмажитись. Є цікава секція, де можна викидати пацюків у вікно. Шостий рівень. Після приземлення ракети на кришу бара треба пройти до кінця праворуч, попутно давая підсрачників різним бадюганам. Це дуже короткий рівень. І нарешті останній. Ми потрапляємо на космічну шлюпку королеві. Також дуже короткий рівень, де вороги з першого рівня роботи, гармати та дуже швидка механічна рука. Так, настав час поговорити о босах гри. Перший бос — це Абобо, один із класичних босів серії Double Dragon. Дуже легкий бос, просто бійте його простими ударами до перемоги. Можна вбити з двох ударів, якщо наловчитися. Біг Блек – це великий пацюк. Просто бійте його з розбіга ногою чи головою і не давайте йому стрибати. Якщо його, як і першого боса, якщо знати, можна завалити з двох ударів. Ропер – це злочинець, який полюбляє використовувати зброю, зокрема кулемет. Уникайте його кулеметних черг, просто пригнувшись. Краща тактика — не відходити від нього і просто лупасити.
Бойовий корабель королеви. Його треба знищувати по частям. Спочатку гармати по бокам, потім пулемет спереду і так, поки він не розвалиться. Дуже цікавий бос, він запам'ятовується на все життя. Робоманус – гібрид робота та людини, який стріляє лазерами. Його треба бити ударами з розбігу. Якщо наловчитися, то можна взагалі ці лазери не побачити. Shadow Boss. Лідер групи Double Dragon у цій грі виступає в ролі одного з головних босів. Використовує швидкі комбінації ударів. Вивчіть його шаблон і, і контратакуйте після кожної серії атак. Рекомендовано на локації з босом не розбивати лампи, щоб ви змогли на них застрибнути і перечекати його найсильніші атаки. І нарешті Темна Королева. Головна антагоністка серії Battletoads. Вона зникає та з'являється в різних місцях арени. Атакує вогниками, яких треба уникати. Ключ до перемоги – швидко зближатись та атакувати, поки вона не зникла. Напевно, самий важкий бос гри. Дуже швидкий і подлий. Сподіваюсь, ви набрали багато життів. Після знищення королеви вона не вмирає, як того очікує гравець, а викидає вас зі свого корабля і тікає у космос, обіцяв повернутися. Що можна сказати про графіку та звук гри? Гра для N E S виглядає дуже якісно. Розробники з Rare максимально використали апаратні можливості консолі. Персонажі добре деталізовані та анімовані. Рівні різноманітні, мають унікальний візуальний стиль. Музичний супровід чудово доповнює атмосферу гри. Композитор Девід Вайс, відомий своєю роботою над серією Battletoads та Donkey Kong, створив треки, які будуть звучати у вашій голові, як тільки ви згадаєте гру. Так, друзі, тепер давайте з вами порівняємо різні версії гри. Вони були доступні ще на S N E S, Sega Genesis та Game Boy. Однак кожна версія має свої особливості. Про версію для N E S я розповідати другий раз вже не буду. У кінці зробимо висновок.
Графіка. Super Nintendo. Найкраща графіка серед усіх версій. Кольори яскравіші, фон деталізованіший, а персонажі мають більш чіткі спрайти. Графіка максимально наближена до можливостей S N E S. Sega Genesis. Графіка загалом краща, ніж на N E S, але поступається S N E S. Кольорова палітра менш насичена, ніж у версії для Super Nintendo. Game Boy. Чорно-біла графіка з простими спрайтами. Через технічні обмеження відсутні деталі, які присутні в інших версіях. Анімація залишається на хорошому рівні, враховуючи можливості портативної платформи. Геймплей. S N E S. На S N E S геймплей плавний і менш динамічний, ніж на N E S, як на мене. Управління якесь не, не, не дуже комфортне у порівнянні з N E S версією, що робить бої трохи складніше. Напевно, сама складна версія зі всіх. Sega Genesis. Геймплей схожий на версію S N E S, але управління трохи краще. Менша кількість звукових і графічних ефектів. Game Boy. Геймплей спрощений через обмеженість кнопок і продуктивність платформи. Деякі рівні скорочені, а складність не менш пекельна, а інколи і складніша, ніж на інших консолях. Що в нас по звуку? На N E S саундтрек яскравий і впізнаваний. Звучання дуже непогане. Є багато звуків, котрі відсутні у інших версіях, та більш смачні звуки ударів. Як на мене, це напевно сама більш повна версія по звучанню. S N E S. Найкраща якість звуку серед усіх версій, але багато звукових ефектів було вирізано, деякі мелодії відсутні чи поміняні місцями. Загалом непогано, але на N E S можна було зробити набагато краще.
Sega Genesis. Звук поступається S N E S, але також нічого, напевно, золота середина. І Game Boy. Ну, саундтрек спрощений, але мелодії впізнаються. Звукові ефекти мінімальні. Загалом усі версії мають схожі рівні гри, але мають різний рівень деталізації. Яку грати, обирати вам. Ну, я би вам радив спробувати усі. Ну, ось такий ось вийшов огляд жаб та драконів. Якщо коротко підсумувати по версіям гри, то звісно ж N E S версія, як на мене, перемагає. Ну, звісно, в неї не сама краща графіка, але грається вона набагато більш динамічніше і смачніше, ніж остальні версії. Тому вперед, хто ще не грав. Хоча таких людей, напевно, і нема. Дякую, друзі, за перегляд. Сподіваюсь, я трохи пояснив вам по іграм. Ще зустрінемось, я сподіваюсь.